Святе Письмо показує багато біблійних пророчих образів, драм, зокрема, як і попередньо було про Егу і Юнадаба, так само і Біблія показує як історію сотворення землі неба, перша пара людська, так само і вибраний нарід Єгови, який дійсно Єгова вибрав з їх праотців Авраама, Ісаака і Якова. Якраз біблійна історія показує про визволення ізраїльського народу, синів Якова з єгипетської неволі і далі прообраз того, як Єгова визволяв, через кого, яким способом, як це було показано на хвалу Єгови і як це дійсно допомагало тим, які хотіли дійсно мати правильне чисте почитання Єгові. Зокрема, книга «Царство близько» за тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік показує багато таких образів. Один з них – це якраз є голова сьома під назвою «Теократичні судді», і деякі параграфи з цієї теми дадуть нам зрозуміти відносно теократичного устрою, який був ще поставлений Єговою якраз у Ізраїлі. Читаємо такі слова. З організованою теократичною нацією, встановленим священством, суддями під проводом Мойсея, народ Ізраїлю підійшов до землі, яку Бог назвав своєю. Під керівництвом судді Мойсея ізраїльський народ наблизився до землі, обіцяної Богом Аврааму, Ісааку та Якову і їхньому насінню після них. Тобто це вже історія після виходу і викупу з Єгипту. Йшов другий рік після їхнього виходу з Єгипту. Питання, чи увійде Ізраїль у землю молока і меду того ж року? Вони могли б, тобто відповідь, могли б увійти в той другий рік. Вони були так схильні до цього, поки не повернулися з Ханаа-, з Ханаану вислані вперед розвідники. Тобто ми знаємо історію, що перед тим, чим увійти, в той нарід були зібрані з кожного племені дванадцять чоловік, дванадцять мужів, які пішли розвідати, побачити той край, обіцяний ще давно наперед Єговою для своїх вірних людей. Десятеро з тих розвідників принесли страшний звіт про міста з високими стінами і присутність велетнів, подібних до нефилимів. Лише двоє з них доповіли з вірою свого теократичного царя і Бога. Ця меншість, Ісус Навин та Калев, сказали схвильованим ізраїльтянам. Тобто післано дванадцять, більшість сказала, там великі люди, там великі в них міста, ми не завоюємо їх, ми не зможемо дійсно жити в цім краю. Тобто вони показали свою невірність до Єгови, бачачи перед тим велике, велике визволення з Єгипту, тобто з також могутньої імперії. І в цім якраз показано, що меншість, так як в попередній темі показано за вірність, показала лише вірність до Єгови. Цими двома були Ісус Навин та Калев. Сказали схвильованим ізраїльтянам: тільки не бунтуйте проти Господа і не бійтеся народу цього краю, бо він хліб для нас, захист їхній відійшов від них, а Єгова з нами, не бійтеся Його. Тобто це слова Ісуса і Калева, у яких вони дійсно показали вірність до Єгови. Числа чотирнадцять дев'ять. Ізраїльтяни забули свого невидимого царя і визволителя, вони слухали поразницьку пропаганду, і їхня віра підвела їх. Вони висловлювали страх за своїх дружин і дітей і відмовилися йти за своїм вождем Богом Єговою в землю обітовану. Плем'я Левія та його священство не були представлені в цьому заворушенні. Вони були відокремлені від усіх інших племен для служіння в Скинії. Нащадки Йосипа, потомство Йосипа було розділено на коліна Єфрема і Манасія, щоб компенсувати вигнання коліна Левія. Не було вивідувача з коліна Левія серед тих дванадцяти з коліна Левія. Тобто, як ми знаємо, дванадцять синів Якова, але до тих дванадцяти синів Якова Левій не входив у частку тих дванадцятьох на спадщину, тому що частка Йосипа була поділена на двох синів, тому якраз цих дванадцять синів і Левій не входив у то число. Покоління Левія, з якого якраз і виходив Мойсей і Аарон. У невдоволенні Єгова оголосив, що з дванадцяти нелевітських племен лише діти віком до двадцяти років переживуть подорож пустелею, щоб увійти в землю разом з Ісусом Навином та Калевом. Всі інші загинуть у пустелі. Розвідники шукали сорок днів. Відповідно, всі вони будуть блукати сорок років, кожен день за рік, поки не вимре відповідальне невірне покоління. Ці ізраїльтяни не вистояли за свободу від страху перед людиною і за віру в Бога Єгову. Тобто, кому вони показали свою вірність? Звісно ж, не Єгові. Тому говорить, що за цю свідому помилку, яку вони зробили, розуміючи перед тим, яке чудо Єгова зробив, Ті, які дійсно є відповідальні, а це є відповідальне доросле населення, яке дійсно може нести відповідальність за свої вчинки, якраз і показана тут кара. Кара за невірність, кара той свідомий клас людей, свідомий у руках, який виходив, він не ввійде в обіцяний край. Тобто якраз і показано за невірність тих, які були відповідальні перед ним, і тих, які дійсно, які увесь нарід ізраїльський зблудив у цій, у цім випробуванні, тому що дійсно весь нарід, крім тих одиниць, не показали вірність до Єгови. Натхнений письменник Юда робить такий коментар, тобто це є вже тому всьому великий прообраз для нас, апостол Юда. Тому я хочу нагадати вам, хоч ви знали це колись, як Господь, врятувавши народ із землі єгипетської, я вигубив потім тих, що не увірували. Юда, п'ятий вірш. Ця істина повністю спростовує релігійну доктрину так званого загального спасіння і застерігає нас від релігійного вислову «один раз спасенний, завжди спасенний». Ставши на шлях його спасіння, ми повинні бути насторожі, щоб не спровокувати Бога нашого на власну загибель. Тобто Ізраїль став на шлях спасіння, тобто вони були в дорозі спасіння, але це не показує і не дає гарантію, що людина, яка стала на дорозі, то обов'язково Бог їй і дасть нагороду. Тобто показано, що такий вислів, який, яким користується багато релігій світу, про спасіння, який Бог дає раз, і він тебе його не забирає і роби собі, що хочеш. Або жий і поступай по своїй власній волі. Якраз показує застереження Юди, що ті, які вийшли, і тих, яких Єгова визволив за вірність, і ті, які показали свою невірність до Єгови, таких Єгова і карає. Або ще слова з Євреїв третього розділу і четвертого. Стережіться, браття, щоб не було у кого з вас лукавого серця невір'я, що відступає від Бога живого. Коли ж сказано, як почуєте сьогодні голос Його, то не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Бо дехто, почувши, намовляв, чи не всі, що вийшли з Єгипту через Мойсея, але з ким він журився сорок років, чи не з тими, що згрішили, що трупи їхні падали в пустині? І кому він присягався, що вони не увійдуть до його спочинку, а тим, що не повірили. Тож бачимо, що вони не змогли увійти через невір'я. Тож біймося, щоб коли нам дана обітниця увійти до його спочинку, не здалося комусь із вас, щоб він не дочекався її.
Бо нам проповідувано Євангелію, як і їм, та слово проповідуване не принесло їм користі, коли не змішалося з вірою в тих, що слухали його. Бо ми, що увірували, входимо в спокій. Тож будемо трудитися, щоб увійти в той спокій, щоб ніхто не впав за тим самим прикладом невір'я. Слова з Євреїв три, дванадцятий вірш, п'ятнадцять по дев'ятнадцять і з четвертого розділу один по одинадцять тут коротко цитує. Тобто показано вже великий приклад, приклад обітниці. Обітницю, яку дійсно Єгова дав через Христа навіть тими ж символами для вечері пам'ятування, де дійсно складений був завіт о царстві, але показує, показує, що то, та обітницю, яку отримує той клас, вона є певна. Але та особа, але клас, який є в тій обітниці, він повинен якраз завжди стремитись, аби та обітниця Єгови не відійшла від нього. А вона може відійти за невірність, як тут показує приклад Ізраїлю. Для того, щоб ми підкорилися теократичному правлінню, керівництву та організації, завжди потрібна віра у великого невидимого правителя Вселенного суверена Бога Єгову. Тобто завжди одна з умов або з тих обов'язків – це є віра у Єгову. Як і в Едемі, сатана змій завжди намагається розпалити невір'я або відсутність віри злими думками, або злими вістками про великого Teokrat і тим самим розпалити повстання проти його теократії. Тобто, приклад з Едему. Через невірність, тобто через багато таких прикладів може зародитись невірство до Творця, як само, як і зародилось невірство в Адама і Єви. Через спалах невір'я ізраїльтян наприкінці сорокарічного блукання по пустелі Мойсей спровокований на акт нетерпіння. Він перевищив свої повноваження, коли здійснив чудо виведення води зі скелі у Меріві. Тобто показує, що тих сорок років, коли дійсно Ізраїль скитався по пустелі за свою невірність, показано, чи вони змінили свій напрям поступання у своїй більшості. Показує, що вони далі нарікали на Єгову і своїми ділами не показували акт покаяння для того, аби дійсно Єгова пришвидшив той прихід до того обіцяного краю, але дійсно показували далі спалах невір'я. Ну і тут якраз показує, що за ту нетерпеливість Ізраїля також і був спровокований Мойсей, який теж зробив духовну помилку в своєму життю і в тих своїх поступках.
І сказав Господь до Мойсея та Аарона: за те, що ви не повірили мені, щоб освятити мене в очах Ізраїлевих синів, то не увійдете, то не введете цю громаду до краю, що я дав їм. Числа, двадцятий розділ якраз описує про те, що дійсно вода дана була, але Мойсей не віддав славу Єгові. Зато Єгова сказав, що ти і твій брат Аарон не увійдете у цей обіцяний край. Але це не означає, що їх оцей поступок показує, що Мойсей, що якраз іменно Мойсей став невірним перед Єговою. Тобто Єгова дійсно все одно зберігав Мойсея, тому що він дійсно поступав згідно замірів і згідно волі Єгови. Вскорі після цього Аарон помер, а його син Елеазар був призначений Богом Єговою на посаду священника замість Аарона. Очікуючи смерті Мойсея, Єгова призначив його наступником вірного Ісуса Навина. Тобто Єгова дійсно розумів, що Мойсей не увійде, значить потрібно поставити наступника, який буде вводити той нарід в той обіцяний край. І він якраз призначив того ж Ісуса Навина, який перед тим показав вірність у тім, що дійсно вивідував той край. Бог доручив Мойсею віддати Ісусу Навину доручення бути його наступником перед усією ізраїльською громадою. Важливі слова. Ісус Навин не став царем Ізраїлю, але суддею і воєначальником. Він походив з коліна Єфраїма. Тобто, як перед тим Єгова казав, що я ваш цар, якщо ви дійсно будете слухати мене, тому і як Мойсей, так само і Ісус Навин не взяли такого обов'язку на себе, як царя, тому що вони розуміли, що цар для Ізраїля є Єгова. На сороковому році подорожі Ізраїлю пустелею вони вийшли на рівнину Моаву на східному боці річки Йордан. Там вони отаборилися напроти міста Єрихону на другому березі Йордану. Першого дня одинадцятого місяця Мойсей отримав натхнення звернутися до Ізраїлю з прощальною промовою, застереженнями та благословеннями, викладеними в книзі повторення закону. Він пророчо застеріг їх від прийняття релігії, яка є демонізмом. Він сказав, оця якраз остання промова Мойсея нам відома. <clears throat> Бо ці народи, що їх ти посядеш, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів та невігласів, а тебе Єгова Бог твій не допустив, щоб ти так робив.
Господь Бог твій поставить тобі пророка спосеред тебе, з-поміж братів твоїх, подібного до мене, і ти будеш слухати його за всім, чого ти бажав був від Господа, Бога твого, в Хориві в дні зборів, говорячи: нехай не почую більше голосу Єгови, Бога мого, і нехай не побачу більше вогню цього великого, щоб мені не вмерти. І промовив до мене Єгова: добре вони говорили, що говорили. Я поставлю їм пророка з-між братів їхніх, подібного до тебе, і вкладу слова мої в уста його, і він промовлятиме до них усе, що я накажу йому. І станеться, що хто не послухає слів моїх, що він промовлятиме в моє ім'я, того я зажадаю від нього. Повторення закону вісімнадцять, чотирнадцять по дев'ятнадцять. Цим пророком, що прийде більшим за Мойсея, був Ісус Христос. Заповіт закону був укладений з ізраїльтянами, щоб уберегти їх від релігії до його приходу. Про що якраз і повторюються ті самі слова в Дії апостолів три, двадцять по двадцять три про того великого пророка. Через кілька днів за Божим покликом Мойсей зійшов наодинці на вершину гори Нево. Звідти стодвадцятирічному пророкові, так і Мойсею було сто двадцять років, зір якого був ще гострим і ясним, було дозволено побачити землю молока і меду, що лежала по той бік Йордану. Потім наодинці з Богом Мойсей помер, як і було сказано Богом. І поховали його в долині в Моавському краї навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає про гріб його аж до цього дня. Повторення тридцять чотири, один по сім. Як визволитель, пророк і посередник могутнього Teokrat Мойсей послужив прообразом або пророчим символом Христа Ісуса Царя. Тобто на цім закінчилось життя Мойсея і його поховання. Тобто Єгова зберіг, і він був дійсно похований. <clears throat> Тобто показує, що дійсно Мойсей все ж таки дотримав вірність перед Єговою і його зараховано як до класу вірних. Тоді Ісус Навин, син Навина, прийняв на себе командування, підпорядковуючись Єгові Богу. Під проводом Ісуса Навина ізраїльське військо перейшло річку Йордан, подолану чудом Єгова, і увійшло в землю обітовану Ханаан. Язичники народи ханаанеяни були у жаху від чудотворної сили Бога Ізраїлю. На землі відбувалися подальші чудеса від імені його завітного народу. Високі стіни міста Єрихону впали додолу, і від його руйнування врятувалася лише жінка віри і доброї волі, блудниця Рахав разом зі своїми родичами.
Це та Рахав, яку апостол Матвій називає дружиною Салмона в родоводі Ісуса Христа. Ісуса Навина, розділ другий по шостий, якраз описує ті події перед містом Єрихон і події за ту жінку, яка була з тих народів ханаанеянських, але яка дійсно почула про той нарід ізраїльський і з вірою зробила те, що дійсно вона отримала спасення від Єгови в тому місці, або від того міста для того, щоб жити серед ізраїльського народу. І вона якраз є та, яка є в родоводі з цих, з цього родоводу, про який ми знаємо, описує євангелисти Матвій і Лука. З Божою поміччю було зруйноване місто Гай. Мешканці міста Гівеон, усвідомлюючи, що на них поширюється указ Єгови про винищення ідолопоклонного населення Ханаану, застосували стратегію, щоб укласти з Ісусом Навином та ізраїльтянами договір про мир і звільнення. Життя цих гівеонітян було збережене, але вони були зроблені дроворубами і носіями води для громади і для жертівника Господнього. Ісуса Навина, розділ дев'ятий. Тобто ті народи, які були зруйновані, зруйновані згідно з їх ідолопоклонним способом життя, але одна частина того міста, точніше одне місто з тих народів ханаанеянських дійсно зрозуміло, що їм потрібно шукати спасення не серед тих народів, але шукати спасення від того ізраїльського народу, в яких є живий правдивий Бог. Ханаанський цар Єрусалиму об'єднав сили з іншими містами-царями землі і взяв в облогу Гівеон. На заклик гівеонців Ісус Навин здійснив войовничий похід, зняв облогу і розгромив об'єднаного ворога. Коли ці ідолопоклонники і противники теократії Єгови в Ханаані тікали, Єгова чудесним чином пролив на них величезний град, вбивши більше, ніж ізраїльтяни від меча. Щоб побачити світло і завершити знищення, Ісус Навин помолився, щоб сонце, що заходить, і місяць, що сходить, зупинилися. Чудо з чудес! Сонце зупинилося і місяць стояв, аж доки народ не помстився за своїх ворогів. Ісуса Навина, розділ десятий. Потім відбулося ще більше об'єднання ханаанських царів. Їхнє військо було немов пісок, що на березі моря, безлічу коней і колісниць дуже багато. Вони рушили проти воєначальника Ісуса Навина, але Єгова віддав їх усіх у його руку, і вони були розбиті, звернені у втечу і знищення. Так тривало завоювання Ханаану, і незабаром було повалено тридцять одне місто цар.
Ісуса Навина, одинадцятий дванадцятий розділ про це описують. <clears throat> Все вище сказане було теократичною війною. Вона не була порушенням вічного заповіту Єгови, укладеного з Ноєм і поширюваного на все людство з пошаною до святості крові. У цьому заповіті сказано: хто пролє кров людську, за людину пролється кров її, бо за образом Божим створена людина. Буття дев'ять шість. Тобто віковічна угода, яка має відношення до всіх жителів землі, якраз є та угода, що коли людина проливає людську кров, то вона є порушник цієї угоди. І як тут поступити? Де тут дійсно знайти ту середину, правильне розуміння цього? Тобто, невже може так бути, що коли Єгова казав Ноєві ці слова, то може Єгова не знав, що в майбутньому, не міг передбачити, що в майбутньому буде так, що дійсно людська кров буде проливатись. І буде проливатись навіть вірними за невірних. Тому що якраз ці війни, про які ми попередньо прочитали, невже вони не були порушенням цієї віковічної угоди? Відповідь зрозуміла, що не були, тому що це були теократичні війни, війни під розпорядком Єгови. Тобто ізраїльський нарід не воював просто так, захоплювати когось, робити шкоду комусь, для того, аби мати для себе якесь таке тілесне задоволення. Тобто ті люди, які були повбивані, побиті війною, це були люди, які свідомо показали свою невірність до ізраїльського народу і до ізраїльського правдивого Бога. Ті люди, які хотіли дійсно знайти охорону від того народу, як приклад наводить гівеонітян, вони знайшли охорону. Як приклад Рахави, вона знайшла охорону. Але ті народи, які показали свою невірність, які ще більше об'єднались проти народу Єгови, показує, що вони були свідомими грішниками і свідомо виступили проти народу Єгови, значить, згідно справедливості, вони отримали справедливу кару знищення. Єгова Всевишній суддя і виконавець проти нечестивих. Він змусив вірних ізраїльтян діяти за образом Божим як своїх виконавців. За знищення нечестивих таким чином Бог взяв на себе відповідальність. Війна велася за прямим наказом Бога, який оголосив війну на смерть проти ханаанянських релігіоністів. Їх присутність на землі становила постійну небезпеку і пастку для ізраїльтян у їхніх зусиллях поклонятися Богові в дусі та істині. Повторення закону, двадцятий розділ, шістнадцять по вісімнадцять. Більше того, ханаанеяни стали на бік диявола, виступаючи проти встановлення на цій землі типової теократії Єгова.
Важливе речення. Бог не виступав за політику добросусідства з релігіями, що поклоняються дияволу. Він наказав знищити цих борців проти його теократії. Чудесами він допомагав у їхньому знищенні, бо Єгова воював за Ізраїля. Ісуса Навина десять чотирнадцять. Тобто убивство за цих невірних ідолопоклонників і цих невірних народів, відповідальність за це брав Єгова, Творець. Чому вони були знищені, показано, вони за себе відповідали як тими, що вони дійсно були невірними. Показую другий приклад. Можливо, Бог міг їх обійти, заволодіти якимось другим краєм, лишити ті краї в стороні, як сусіда, можливо, вступити в якийсь союз з тими народами, у союз, у союз добросусідства, не воювати проти них, жити просто окремо в стороні, не мати ніякого, ніяких таких непорозумінь з цими народами, просто жити в стороні одні і живуть другі в стороні. Але так говорить, що Єгова не зробив. Чому? Тому що ці народи були пасткою для Ізраїля, тому що ці народи відкрито показували своє противенство проти цієї теократії, встановленої Єговою, і ці народи були свідомими ворогами для Ізраїля. Вторгнення в землю не було актом несправедливої агресії проти ханаанеян. Єгова Бог володіє всією землею, і Він віддав її своєму народові згідно із заповітом, укладеним з Авраамом чотириста сімдесят років перед тим. Ханаанеяни були незаконними поселенцями на цій території. Згідно з божественним указом про виселення таких мешканців, ізраїльтяни по праву вступали у володіння своєю Богом даною землею у вірі та послуху до Єгови. Тобто це, це, що ця земля називалась Ханаанеянська земля або Ханаанський край, це не означає, що цей край був цих народів. Тобто цей край, як і вся земля, належить Єгові, тому Єгова розпоряджається своєю ж землею і віддає тим, ким для його волі є потрібно. Ця дія була типовим прикладом того, як Бог Єгова повинен заволодіти всією земною кулею і знищити з неї всіх релігійних противників. Тобто Єгова заволодіє всією земною кулею. Не означає, що він нею не володіє, але так як диявольський вплив над землею є поширений, і так як Єгова дав певний протяг часу для існування цієї злої системи речей, тому Єгова не втручається. Але приходить час, де дійсно Єгова свою ж землю віддасть для своїх ж вірних людей.
Ця дія була типовим прикладом того, як Бог Єгова повинен заволодіти всією земною кулею і знищити з нею всіх релігійних противників, щоб його відданий народ на землі міг жити під його теократичним правлінням і вільно поклонятися йому без утисків, перешкод і пасток. Тобто, як ізраїльський народ, якщо і був вірний, не міг серед тих народів вільно поклонятись Єгові без перешкод і пасток, тому ці народи мусили бути знищені згідно заміру Єгови. Так само і цей приклад показує для вірного народу Єгови в цей час. Тобто, як свідки Єгови, це є мирні люди, але вони показують свою вірність не буквальним воюванням проти когось, не буквальним захопленням землі, тому що вони розуміють, що земля належить Єгові і Єгова дасть для своїх вірних землю. Тому якраз це, ця, ця історія біблійна показує для нас, вірних, якщо ми дійсно вірні, якщо ми уповаємо на Єгову і хочемо йому служити, показує вибір, по якому ми поступаємо, свою віру, як ми її здобуваємо і як ми її утримуємо, і ту обітницю, яку Єгова дав, чи ми її дійсно зберігаємо у вірності до Єгови, і чи ми показуємо, показуємо себе серед тих, які надіються в першу чергу служити Єгові, а в другу чергу отримати той обіцяний край. Амінь.